Вітаю, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми в одному з найулюбленіших місць для відпочинку мешканців Дніпра – парку «Зелений гай». І взимку це місце змінюється до невпізнаваності. Тиша засніжених алей, морозне повітря, сміх дітлахів і теплі вогники серед дерев створюють справжню казкову атмосферу. Тож, якщо ви шукаєте ідею, де класно провести зимовий день, залишайтеся з нами. Бо сьогодні ми покажемо вам, чим живе Зелений гай цієї зими. Тож поїхали! Мало хто знає, але парк «Зелений гай» – це не лише зона для прогулянок, а справжній шматочок історії нашого міста. Ще у 18 сторіччі на цьому місці існував природний байрачний ліс. Саме сюди приходили мешканці тодішнього Катеринослава, щоб сховатися від спеки, прогулятися серед дерев, зібрати ягоди чи просто перепочити від міського шуму. А у 19 сторіччі ця територія вже вважалася одним із найпопулярніших місць відпочинку містян. Адже сюди приходили родинами, влаштовували прогулянки, пікніки та святкування. А в 1950-х роках зелений масив офіційно перетворили на парк відпочинку та дозвілля імені Ленінського комсомолу. Саме тоді він отримав свою впізнавану структуру, алеї, зони для відпочинку та розваг. І вже у 2015 році парк пережив масштабне оновлення і отримав сучасну назву «Зелений гай». Сьогодні це не просто парк, це жива історія Дніпра, місце, яке пам'ятає кілька поколінь містян. Їх прогулянки, перші побачення, дитячий сміх і теплі сімейні вихідні. І цієї зими Зелений гай знову сяє, запрошуючи мешканців міста поринути у справжню зимову казку. Адже взимку тут відчуваєш себе так, ніби виїхав далеко за місто, у справжній зимовий ліс. Хоча насправді ти все ще в центрі Дніпра. Тут кожна алея – це окрема казка. Сніг тихо лягає на гілки дерев та м'яко рипить під ногами, а навколо спокій, якого так не вистачає у щоденній міській метушні. І люди сюди приходять для того, щоб просто спокійно пройтися по вулиці, подихати свіжим морозним повітрям, побути наодинці зі своїми думками або провести теплі хвилини зі своїми близькими. У ці хвилини здається, що місто завмирає, і залишаєшся тільки ти, природа та особливе відчуття зими, яке тут відчувається зовсім інакше, глибше, спокійніше і по-справжньому затишно. Ну і найяскравіше життя у зеленому гаю починається, коли лунає дитячий сміх. Зима тут Це не про холод, а про рух, драйв і справжні дитячі емоції. Санчата, тюби, ковзання з гірок. І здається, що дорослі радіють тут навіть більше, ніж малеча. Сюди приходять родинами, компаніями друзів, парами, щоб на кілька годин забути про всі турботи, дозволити собі бути трішки дітьми і просто насолоджуватись моментом. І саме в такій миті розумієш, що парк – це не тільки місце для прогулянок, а це локація, де створюються спогади, до яких хочеться повертатись знову і знову. А ще кожного року тут з'являється справжня перлина – ковзанка під відкритим небом Green Ice. Вона працює тут щороку і вже стала доброю традицією для дніпрян. Саме сюди приходять, щоб вперше в житті стати на ковзани, влаштувати побачення на льоду або просто активно провести вечір після робочого дня. На льоду завжди особлива атмосфера. Хтось впевнено робить кола, хтось тримається за бортики, а хтось сміється після чергового падіння. Але всі з однаковими усмішками. Світло відбивається на льоду, музика грає та створює настрій, а мороз щипає за щічки так, що зупинятись просто не хочеться. І класно, що покататись може кожен охочий.
Наша ковзанка працює з 2019 року. Ми працюємо кожен рік, відкриваємось у грудні. До нашої ковзанки можна потрапити з будь-якого віку. У нас є ковзани навіть на самих маленьких діток, так і також до 48-го розміру у нас є ковзани. Єдине, що до 7 років дитина має бути у супроводі дорослого, а після 7 дитина може кататись сама, або у нас є іграшки-помічники, які можна також придбати на півгодини, та вони можуть допомогти навчитись кататися. Вартість катання у нас становить 350 гривень, це на безлімітний час, тобто ви катаєтесь, поки не покинете територію ковзанки. Ми працюємо під час відключення світла, так, у нас є музика, світло, також все працює на генераторах. Єдине виключення є, коли дуже через погодні умови та відключення світла ми можемо ненадовго закриватися, але ми робимо все можливе для того, щоб працювати завжди, кожен день, так, і чекаємо усіх.
А також за бажанням можна взяти уроки катання у інструктора. І працює ковзанка зазвичай всю зиму, але актуальність роботи краще перевіряти на їх сторінці Інстаграм. Тож Green Ice – це не просто ковзанка, це місце, де зима у Дніпрі стає живою, рухливою і по-справжньому емоційною. А парк «Зелений гай» – це не просто зелена точка на мапі Дніпра, це місце, яке вже багато десятиріч Залишається частиною життя міста, частиною наших спогадів, наших прогулянок і наших святкових днів. І взимку цей парк відчувається дуже по-особливому, адже тут можна пройтись, відчути хрусткіт снігу та просто побачити красу навколо. Саме тут можна на кілька хвилин забути про міську метушню. І «Зелений гай» вкотре доводить: для справжнього зимового настрою не потрібно їхати далеко, адже зимова казка зовсім поруч, у самому серці Дніпра. Дякую, що були з нами в цій зимовій подорожі, а також не забувайте ставити вподобайки цьому відео та підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропускати нові випуски про цікаві локації нашого Дніпра та області. А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі у нових випусках.